Поплавочна ловля не має ні термінів, ні обмежень, тому і є самою доступною та розповсюдженою. При великому виборі риболовного спорядження саме поплавцева ловля впевнено тримає позиції і лишається актуальною для рибалок в будь-якому віці. Друзі, вітаю вас у нашій поплавочній школі Golden Catch. Сьогодні розглянемо види поплавочних вудилищ та умови, в яких найліпше підходить кожне з них. Усе різноманіття поплавочних вудилищ розділяють на 4 види: класичні махові, болонські, матчеві та штекерні. Кожен з видів спеціально розроблений і підходить під окремі умови ловлі. Отже, почнемо детальніше з класичного махового вудилища. Найпростіший і дуже довговічний варіант, який підходить як для новачка, так і для досвідченого спортсмена. Махове вудилище просте у зборі і підготовці до ловлі. Телескопічна конструкція легко розкладається і не вимагає якихось спеціальних навичок у початківця. Таке вудилище добре підходить для ловлі некрупної риби на ближніх дистанціях до 10 метрів та невеликих глибинах. Дуже влучний варіант для ловлі в місцях, заросших травою або очеретом. Оснастка для ловлі на махове вудилище називається глухою, тому що довжина волосіні фіксована і поплавець в основному кріпиться на виміряній глибині. Якщо перший варіант вудилища абсолютно простий у користуванні, то от наступний вже потребує від риболова трохи більшої уважності та деякого досвіду. Мова піде про болонське вудилище. Тут у вас вже більш широкі можливості. Болонське вудилище у підготовці до ловлі оснащується котушкою та по своїй телескопічній конструкції має пропускні кільця для волосіні. З болонським вудилищем ви зможете ловити на стрімких річках з сильною течією в проводку та на більш дальніх дистанціях, ніж з маховим вудилищем. При ловлі на таке вудилище ви можете експериментувати з дистанціями, що можуть сягати 30 метрів, та глибинами, шукаючи рибну точку без обмежень. Для болонського вудилища можна використовувати як глухі, так і ковзаючі оснастки, в залежності від глибини та дистанції. При ловлі на болонське вудилище важливим виділю рівне розташування пропускних кілець та перевірку на перекручування волосіні об кільця при закиді. Наступне поплавочне вудилище початківці візуально можуть сплутати з фідером. Матчеві вудилища підходять для лову на спокійних стоячих водоймах типу озер та водосховищ. Вони дуже схожі на фідерні вудилища по конструкції, бо мають схожий штекерний тип збору. По бланку матчі мають більшу кількість значно менших за розміром пропускних кілець у порівнянні з болонським вудилищем. Кількість кілець зазвичай відповідає позначці фунтів довжини на бланку. В свою чергу, така конструкція дає можливість на виконання ще більш дальніх і точних закидів оснащення. Саме велика дистанція, яка доступна риболову, є головною особливістю матчевої ловлі. Для ловлі матчевими вудилищами використовують важкі спеціальні поплавці глухого або ковзаючого типу, ваглери та слайдери.
З матчевим вудилищем ви впевнено справитесь навіть з трофейним коропом або амуром. Але такий вид поплавочних вудилищ можна назвати важкуватим для освоєння початківцю, тому що він досить вибагливий до оснащення та умов ловлі. Для вивчення техніки лову на матч піде більше часу та вашого терпіння, але результат буде вражаючим. Можливість дістати поплавцем далеких ділянок аж до 50 метрів та виважування бійкого сильного коропа точно того варте. І нарешті ми дійшли до останнього виду вудилищ. Штекерне – дуже особливо і максимально специфічне для початківця вудилище. Насамперед штеком ловлять риболови-спортсмени прокачаного рівня. Ще не зустрічала жодного аматора риболова зі штекерним вудилищем. Таке вудилище дає можливість ловити на оснащення глухого типу на дальніх дистанціях до 15 метрів без використання котушки. В перших двох секціях закріплюють штекерну гуму, що допомагає при ловлі крупної бійкої риби. За рахунок розтягування гуми дуже плавно гасяться сильні ривки риби та зменшується навантаження на волосінь і на саме вудилище. Окремою значною відмінністю є наявність додаткової змінної вершинки з чашею, що дає можливість ідеально точно підгодовувати рибу, чим не можуть похвалитись риболови з іншими видами поплавочних вудилищ. Але саме штекерне вудилище відносно важке та потребує додаткового обладнання, такого як відкатний ролик та бара для тримання заведеного на точку лову вудилища, а також достатньої вправності від самого риболова. Тому, на мою думку, варто пройти весь шлях від простенького махового вудилища аж до штекера, щоб грамотно використовувати вудилище такого виду. Отже, при виборі підходящого поплавочного вудилища слід для себе точно визначити свої побажання, щоб не розчаруватись в очікуваннях. Друзі, дякую, що відвідали наш перший урок поплавочної школи Golden Catch. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі на нових заняттях!